Христос рождається. Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Луки. Це 18 глава з 2 по 8 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь притчу оцю. В одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей, ні соромився. Була ж одна вдова в тім місті, яка приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». Довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе: хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені докучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови. Тут Господь додав: слухайте, що несправедливий суддя каже, а хіба Бог не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься до них, кажу вам, оборонить їх негайно. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, розглядаючи це святе Писання і дивлячись на суддю, який не боявся Бога і людей не соромився, взагалі-то для єврея така характеристика – це є вирок. Не просто опис характеру. В біблійній традиції суддя, шофет – це не чиновник, а представник Божої справедливості. І у Торі сказано: суддю і наглядачів постави собі, і нехай суддя народ судом справедливим судить. Це є Второзаконня, 16 глава. А ще глибше, суддя мав айрат Елогім, тобто страх Божий. Без цього суд не суд, а є фарсом. Сама фраза «не боявся Бога і людей не соромився» вказує на повну моральну деградацію. Немає вертикалі – Бог, і немає горизонталі – людина. Для слухачів Ісуса це звучало як це система, де немає на кого спертися. Подивімося на вдову. Це не просто образ, але це є категорія вразливості. В єврейському мисленні вдова, тобто альмана, це не лише жінка без чоловіка, але це людина без захисту. В Старому Завіті вдова, сирота і приходень – це є така тріада найбільш вразливих. Їх Бог ставить під особливу опіку. Не кривдь удови і сирот. Це є книга Виход, 22 глава. Тобто, коли суддя ігнорує вдову, він іде проти прямої волі самого Господа Бога. Каже Писання: оборони мене від мого супротивника. Саме грецьке слово, яке тут стоїть, має значення «зроби мені справедливість». А в єврейському мисленні це близько було би до слова «мішпат», тобто відновлення порядку, а не просто вирок. Вдова не просить милостині, вона вимагає справедливого суду.
Наполегливість тут показується як певна форма віри. У рабинській традиції існує певне поняття – свята зухвалість перед небом. Це не нахабство, а відчайдушна довіра, яка не відступає від свого. Авраам торгується з Богом за Содом. Мойсей нагадує Богові його обіцянки. Анна молиться так, що первосвященик вважає її п'яною. Ісус ставить вдову саме в цю лінію – віра, яка просто не мовчить. І аргумент. Він меншого до більшого тут вказується. Ісус використовує такий класичний європейський метод кальвахомер. Якщо навіть несправедливий суддя поступився через настирливість, то наскільки більший Бог, який є справедливий і милосердний. Це є дуже сильний такий прийом, добре зрозумілий для єврейського слухача, коли промовляв Ісус Христос. Оборонить негайно. Але як? Тут важливо – негайно, в Божому часі, а не в нашому. Це варто розуміти. В єврейській мові немає такого абстрактного часу. Є кайрос, момент, коли визріло. Бог не зволікає через байдужість, Він діє тоді, коли дія принесе спасіння, а не лише певне полегшення, яке ми очікуємо. Найболючіше запитання є наприкінці. Чи знайде син чоловічий віру на землі? Це не питання про чудеса, це питання про витривалу, мовчазну, таку вперту вірність, яка молиться, навіть коли система несправедлива, коли суддя залишається глухий, коли результату не видно. Тобто, чи залишиться віра, яка не здається? І це є досить гарне питання, яке варто десь поставити тепер нам, коли в нас десь триває час проби. Чи наша віра залишається такою, чи вона вже здається? Свого часу в одному місті жила жінка, чоловік якої загинув був на війні. Залишилась вона з двома дітьми і папкою певних документів. Її справа була в процесі. Так їй казали щотижня. Вона ходила в один і той самий кабінет. Адже треба було зробити документи.
стосовно погибелі чоловіка, для того, щоб була певна виплата для дітей і для неї. Хоча цього не було. Там була табличка з посадою і завжди відчинені двері. Проте, коли заходила, прийдіть наступного тижня. Зараз немає підпису. Це не моя компетенція. Вона не кричала, вона не скандалила, вона просто приходила знову і знову. Її вже впізнавали в коридорі, крутили очима, бачили, відверталися, дратувалися. Одного дня чиновник сказав своїй колезі: «Я вже не можу її бачити, зроби щось, аби вона більше сюди не приходила». І справу нарешті підписали. Не тому, що прокинулося сумління у цих військових, які мали зробити документи про її чоловіка, але тому, що її віра в справедливість виявилася сильнішою за байдужість. І Христос сказав би: бачите, якщо навіть людська система здається переднастирливою, то невже Отець Небесний не чує тих, хто день і ніч до нього взиває? А потім тихо запитав би: тільки скажіть, чи не втомились ви молитись, перше ніж побачите свою відповідь? Тому ніколи не здаваймось, будьмо настирливі, щоби наша відповідь була завжди позитивною і доброю. Христос рождається.